Привіт усім! Мене звати Юля, і з назви відео ви вже могли догадатися, що сьогодні я хочу вам показати свої покупки канцелярії. Я, як і, мабуть, більшість із вас, канцелярський маньяк і любитель блокнотів, тому давайте, я вже не можу дочекатися, щоб розповісти вам про все, що я придбала сьогодні. І так, почну я, мабуть, зі скотчів. Я придбала собі два ось таких скотчі декоративних, спеціально для свого щоденника, так як зазвичай я оформляю свій щоденник саме в таких кольорах. І вони йдуть на паперовій основі, що мені дуже подобається, і на таких зимових мотивах. Ось такі вони дуже круті. Так. І один скотч я купила просто тому, що він золотий і блискучий. Мені дуже надзвичайно подобається золотий колір. Він ще й такий блискучий, також на паперовій основі. Я думаю, його буде дуже зручно використовувати, і він надаватиме більше блиску для повсякденних записів, як для повсякденних записів, так і для прикраси чого-небудь. Так. Не змогла я пройти повз ось таких двох маленьких блокнотів з чистими листами. Вони йдуть малесеньких розмірів такі, але з такою структурою приємною. Я їх придбала, тому що їх буде зручно носити з собою, і тим більше вони з чистими листами. Я дуже люблю блокноти з чистими листами. Ось такі вони. Далі я вже дуже давно хотіла ось такий маленький блокнот на кольцах. Не брала його через обкладинку, обкладинка тут не важлива, головне вміст. Я придбала його спеціально для записів to-do листів, правильно сказати, на кожен день. Тобто тут я буду писати дату і справи, які мені потрібно зробити сьогодні. Звісно, в мене є щоденник, я вже викладала про нього відео, але саме для таких повсякденних речей, які варто зробити, щоб не забути. Їх просто не хочеться вносити в щоденник, а ось такий маленький блокнот зручний дуже підходить для таких записів. Так. І ще один блокнот, ще одна річ, яку я купила через те, що вона золота і блискуча. Це ось такий малесенький блокнотик, але думаю, я його буду використовувати для списків. Тобто він на пружині, легко буде виривати і брати з собою, або ж просто брати з собою блокнотик. Він маленький, не буде займати багато місця в сумці. Дуже класний і блискучий, так як я люблю. Далі хочу вам показати ручку, яку я придбала, вона металева.
Дуже гарного фіолетового кольору. Сподіваюсь, на камері, на відео буде видно. Так. Два просто неймовірних блокнота. Тут моє любиме улюблене золото на білому фоні і на чорному. І ще й до того ж чисті листи. Просто вони будуть моїми фаворитами, мабуть, ще дуже довгий час. Ось так вони класно відблискують. І з такими ось чистими листами. Ну просто я їх побачила, я знала, що я куплю два <laughs> одразу ж, тому що дуже круте. Оформлення цього блокноту, обкладинки дуже гарне. І останній блокнот на сьогодні з такою крафтовою обкладинкою, з мотивуючою фразою і з не дуже простим вмістом, як так би мовити, тому що тут ідуть спочатку листки в клітинку, потім в лінійку і, звісно ж, чисті листи, мої улюблені. Блокнот також зразу, як я його побачила, я зразу зрозуміла, що я його придбаю. Видавництво «Поділля». Ну, він дуже гарний, просто зроблений так, як для мене, та все так, як я люблю. Так, і ще хочу вам показати такі дрібнички, які я придбала. Це металева лінійка. Нічого особливого, просто вона маленька і її буде зручно носити з собою. Так. І великі стікери. Ось такі вони за розміром, квадратні, з клейкою основою. У мене вже були маленькі стікери, але мені потрібно було побільшого трішки розміру. Я думаю, що вони ідеально підійдуть для записів якихось справ, які було б добре виконувати на протязі тижня, наприклад, а не вони прив'язані до якогось певного дня. Так, ось це були всі мої покупки канцелярії сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео, тому що я надзвичайно люблю переглядати такі відео, тому що я і сама канцелярський маньяк трішки. Усім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і буде таких відео побільше. Пока-пока!